Відомий український рок-гурт «Антитіла» таки приїде до Олександрії. Незважаючи на те, що через зависоку для нашого міста вартість квитків, побоювалися, що не вдасться зібрати повний зал, і артисти просто скасують запланований концерт. п'ятого грудня гурт «Антитіла» виступить на сцені Палацу культури «Світлопільський».
Гурт дійсно цікавий, молодіжний. Я думаю, що наша молодь е, знає про цей гурт «Антитіла», він досить таки популярний і, е, що саме головне, це буде жива музика. Вони приїжджають своєю, своїм освітленням і своїм звуком. І, ну, я думаю, що це буде дійсно справжнє, справжнє шоу, яке варто подивитись.
Рок-гурт збирався відвідати Олександрію ще дев'ятнадцятого листопада, але тоді артистам завадила їхня волонтерська діяльність.
Вони не тільки артисти, вони у нас і волонтери, тому що займаються волонтерською діяльністю за ті кошти, які вилучають вони за концерт, вони придбають, придбають гуманітарну допомогу і самі відносять, відвозять її в зону АТО. Я е, знаю, що вони нікому не довіряють, вони самі закуплюють, наприклад, необхідні речі там, чи продукти, і да, нас наймають транспорт і туди відсилають сам, самовруч, як то кажуть, нікому не довіряючи.
Особливо цікаві для олександрійців зміни, які стосуються концерту рок-групи у нашому місті. На прохання адміністрації Палацу культури «Світлопільський» артисти знизили ціни на квитки вдвоє. Тепер найдешевший квиток коштує сорок гривень, а найдорожчий – лише сто, замість попередніх двохсот гривень.
Наприклад, якщо квиточок був вісімдесят гривень, то він буде коштувати сорок, який був двісті, буде е, коштувати сто. І е, єдине прохання, ну, не переживати тим, хто вже придбав, наприклад, квиточки там по сто вісімдесят чи по двісті гривнів. Е, ми будемо повертати, наш адміністратор обов'язково цю різницю поверне. Наприклад, якщо придбали за двісті, поверне сто гривень. Але можна, ну, запросити на концерт свого друга, і тоді на один квиточок можна прийти двом чоловікам.
Виручені від концерту в Олександрії гроші рок-музиканти планують витратити на допомогу воїнам АТО. Тому Палац культури «Світлопільський» запрошує олександрійців п'ятого грудня о дев'ятнадцятій годині відвідати концерт рок-гурту «Антитіла».